Добрий день, земляки. Оксана. Добрий день.
Так, привітики.
Здоровчики. Ти чуєш?
О, є. Звук є?
Є? Є?
Є.
О, добрий день, земляки.
Привіт! А хто це з нами?
Це Ліля, вона мені буде допомагати з просуванням моїм.
Угу, прекрасно. Може, нас познайомиш, Арсен? <laughs>
Та, <laughs> можу познайомити. То, то, то Оксана стиліст, вона з Ірою працювала. А, вот, а Ліля проходила у Іри навчання першого потоку.
О, клас.
От, а потім якось так...
Думаю, що Ліля може тільки якісь позитивні дати відгуки про Іру, правда? Бо я з нею працюючи, маю тільки такі.
<laughs> Ну.
Доброго дня, так.
Що ти скажеш, Ліля? <laughs>
Е, вважаючи те, що я дуже багато різних навчань проходила, то, ну, є з чим порівняти, тому що зовсім інший підхід.
Сто відсотків, та, Іра така людиноорієнтована, е, фахівець людиноорієнтований повністю, який вміє створювати, знаєте що, атмосферу, я би так сказала, правда?
Тому Да, да.
Угу. Ми з Ірою, до речі,
Вміє зробити оточення, з якого, е, в якому класно знаходитися, так. Я би це так назвала.
ми з Ірою знімаємо випуск на мій канал е, в Ютубі в середу.
Сто відсотків, так.
Так що, Оксана, тримай руку на пульсі.
Тримаю.
<laughs>
<laughs> Ти мені скинеш посиланнячко.
Так, звичайно, ми змонтуємо, зробимо все гарно і зальємо.
Мгм.
Це буде випуск, е, ну, основна орієнтація на те, що я ж з Ірою взагалі як познайомився. Вона прийшла на розбір на Ютубі, пам'ятаєш? Тобі розказував. І це буде, типу, як Іра через рік
Мгм. Мгм.
після першого запиту, коли вона розвалена взагалі до мене прийшла. І воно таке, типу...
А в Іри був невдалий запуск, правда?
Іра взагалі не працювала півроку після початку війни. В неї взагалі було тяжко все, вона переосмислювала всю цю двіжуху.
Мгм. Бачу, я не дивилася, мені треба подивитися випуск, я так розумію, що ви там...
Подивись розбір, та, і ти зрозумієш. І потім, типу, буде через рік, а це зовсім інша людина. Так, що сьогодні я хотів тебе попросити?
Мгм.
Е, мені треба трохи, щоб ти розказала про те, як тобі взагалі, як я працюю. Ми з тобою п'ять разів позустрічались підряд. От. Е, і, і, а, навіть шість, так, точно.
Навіть шість.
Як ти справи взагалі?
Так, я спочатку одну проплатила, потім все.
Ми, та, ми ж тиждень не говорили?
Ну, я насправді зараз, е, Та, ми тиждень не говорили, але е, я думаю, найкраще буде, що ти мене запитував, правда, бо я якось не готувалася, я подумала, що ти мене будеш запитувати, я буду відповідати.
Добро, то питаю, як в тебе справи зараз взагалі?
Мгм.
Як там антитіла?
Зараз що? Зараз у мене, я плюс-мінус знаходжуся зараз в такому стані, якому Іра знаходилася, коли почалася війна.
А чо? А, бо в тебе ж теж невдалий зараз вийшов, да?
Та, у мене зараз невдалий запуск був. Е, і в мене якось все стало на стоп, але я працюю також із знеціненням, бо я насправді після цього невдалого запуску якось дуже сильно занепала була духом, знаєш, і в мене здавалося, що ну, от все не виходить, не складається. А, але при цьому я м, от знецінювала те, що є насправді.
Угу.
Я й зараз продовжую ще знецінювати, але я почала це звертати увагу. Колись я цього не бачила, я якось ніби чула від інших людей про знецінення і завжди вважала, що це не стосується мене. Але після того, як ти звернув мою увагу на останній консультації от про цей невдалий запуск, що продала тільки там п'ять місць, та, я почала звертати на це увагу. І я помітила, що я багато що знецінюю. Тобто запуск невдалий, так, я, е, я будемо вважати так, я поганий маркетолог, тобто я некваліфікований маркетолог, через те сталося, як сталося, та, і зараз я там розгрібаю.
Угу. Угу.
Але тим не менше, я, хоча я не вмію продавати, так, я хороший фахівець стилю, у мене вдалося, ну, робота з антитілами. Наразі у нас такі трішечки пауза, бо у них там дуже насичений графік.
Угу.
До речі, по, про графік, через насичений графік ми так і ще, типу, не дійшли до оплати.
А, ви навіть не...
Е, але ми повністю... Я написала так, як ти е, мені рекомендував, е, що я навіть в якийсь момент забрала шапки профілю, типу, це, що я стиліст антитіл, хоча ми це закріпили, типу, ну, всі погодились на те, що без проблем я це використовую.
Угу. Угу.
Е, через декілька причин. Перша причина, чого я забрала, бо так і не було оплати. Знаєш, і я так би підвисла у цьому такому якомусь, ну, моменті незрозумілому.
Угу.
Е, а другий момент через те, що я зрозуміла, що я поки що працюю тільки з Тарасом Тополею, і, напевно, що не дуже правильно було би писати стиліст антитіл, хоча, тобто, а, ну, вони затвердили це, що, типу, стиліст антитіл супер.
Угу.
Е, а потім, що, ну, словом, оплати ще так поки що й нема, але, знову ж таки, я, типу, шарю, що мені треба було швидше про це говорити, я, типу, почала говорити, написала їм останній день виїзду в США, і зараз у них практично кожен день концерти, переїзди по, по цьому ми там і шопінг, типу, у нас зупинився, бо нема просто часу це робити.
Угу.
Е, ну, і отак воно відбувається. Але про знецінення, та, я також зрозуміла, типу, що я, у мене от, Така парадоксальна ситуація, типу, я шість років працюю стилістом, у мене реально тисячі кейсів. У мене, в мене просто цілий, типа, там, <laughs> не знаю, у нас є окрема така папка в Телеграмі з відгуками. І там далеко не всі відгуки є, та?
Угу.
І куча результатів дівчат, не тільки по стилю, бо, знову ж таки, я, типа, не про стиль, а про, про знаходження себе через стиль, та? Через те і оці відгуки, вони дуже часто не про одяг, не тільки про одяг, а там, наприклад, зміна роботи, переїзд, розлучення, там, народження дітей, та, якісь таке, що люди там довго зважувалися, не могли зважу-, зважитися, там, ріст кар'єрний, і в них після цього також все почалося. І, і потім я, типа, зрозуміла, що я реально себе знецінюю, можливо, в мене щось і не вдається, та? Я роблю неправильні ці кроки через свою якусь, ну, це таке в мене є, оце недалекоглядність. Тобто я ніби я вважаю себе стратегом, але я дуже така ризикована людина. Хоча, як ми з тобою говорили, типу, мої ризики періодично і вистрілюють.
Ну, ти тактик більш. Да, це, типу, це, це в такій ситуації непогана якість. А ти пам'ятаєш?
Тобто, цього разу, типу, срака, цього разу срака, та, бо мені там треба розгрібатися.
Ну так.
Я, але я потрішечки розгрібаюся, типу, там, з виплатами дівчат, бо насправді...
Просто ти е, множиш на ноль то, що в тебе вийшло, коли в тебе не вийшло так, як ну, ти мала би по зусиллях отримати.
Так, так, напевно, що так і є. Ну, я потрішечки кажу, що з цим працюю, звертаю на це увагу і...
Клас.
Ну, але все одно, я тобі скажу, що це для мене така, знаєш, ну, дорога плата. У мене, в мене вийшла плата біля десяти тисяч доларів за невдалий запуск.
Угу.
<laughs> Це, типа, ти, ну, ти шариш, ти коли живеш там якийсь час, там.
Ну, ти попробувала.
Та, попробувала, зробила висновки.
А ти пам'ятаєш, з яким запитом ти взагалі прийшла до мене?
І поки так. Мені потрібна була підтримка.
Ти виріш... Я вирішив тобі цей запит.
Підтримку?
Угу.
<laughs> Так, хоча, ну, вона не втілилася в те, що я хотіла, так? Е, але підтримка була стовідсотково, так. Я пам'ятаю, що ти мені сказав таку річ, яка була для мене дуже...
Тобі, ну дивись, для запуску тобі треба було раніше просто прийти, і я думаю, що ми би щось поставили. А ти прийшла, коли ти вже спробувала щось отак от робити, знаєш?
Та ні, я не думаю, що... Е, ні, я не думаю, що у нас би вийшло, бо, е, ну, з запуском тут питання було далеко, ну, не в тобі, мені, мені би не поміг, е, я не думаю, що мені би допоміг е, психолог. Чому? Мені би допоміг стратег, мені би допоміг нормальний маркетолог. От хто мені був потрібен. Мені, напевно, що була потрібна така, такий досвід, щоб я зрозуміла, що м, Хоча я завжди була ніби така, що покладаюся на фахівців, для мене було важливо працювати з людьми, тобто я не, не, не много рук, много ног, в принципі, я постійно делегую там багато що. Але мені здавалося, що я зможу це зробити, а виявляється, що ну, я некомпетентна в цьому і не хотіла би більше це сама робити. Але я би до цього не дійшла, так, до цього висновку, що мені потрібна ця компетентна, класна людина, яка...
Угу.
Я буду собі свою справу робити, вона буде класно робити свою справу, якщо б у мене не було цього досвіду. Знаєш, ну, мені, мені треба було, типу, такий бабах, типу, щоб я роздуплилася.
Ага, такий, щоб точно перевірити, що тобі треба пазлик твій.
Та такий, знаєш, такий вірнячок <laughs> з сумою такою, яку треба ще догасити.
У мене насправді така сама е, історія, ну трошки відрізняється тим лише, що я вмію, тільки я не хочу цим займатися так само, як і ти. І ти б, якби хотіла, теж би вміла. Але, ну, ми хочемо собі займатися своїм, а, ну, ті люди нехай собі займаються своїм. Ну, Іра займається Іриним, Оксана займається Оксаниним, Арсен Арсеновим. І, типу, і так і рухаємось.
Так, і ми коли, і я пам'ятаю, що коли ми були на, от ми коли була консультація з Тарасом Тополею на антитіла, та, і е, він сказав, що в нього якось не дуже виходить з одягом, і ми ніби дійшли до того, що він дає набагато більше світу, він дає можливість Оксані <laughs> надихнутися, слухаючи його музику, і піти зробити для нього те, що вона вміє.
Здорово. Угу.
Тобто це дуже круто, що кожен займається на високому рівні тим, що він вміє, правда? І ми допомагаємо один одному, всі на високому рівні, а не всі десь там по чуть-чуть.
Ну да, да. От якраз, якраз через таку сфокусованість на своєму може бути такий високий рівень саме, ну, в цьому, в професійність. Бо я не розфокусовуюсь на якісь різні речі, я сфокусовуюсь зараз от на тому, що я шарю. Я ще більше спокус-, сфокусовуюсь, я це підсилюю, роблю реінвест і наймаю тих, хто мене має оточувати як опори зовнішні. І все, я можу набагато якісніше робити свою роботу. А якщо я буду і там поглиблюватись, і там поглиблюватись, я не зможу зайти прямо на глибину-глибину. І це якраз професійність, про яку ти говориш.
Я погоджуюсь сто відсотків.
<clears throat>
Ну, повернемося до запиту, з яким я прийшла. Насправді, я прийшла до Арсена з запитом, мене дуже сильно ковбасило, коли мав бути цей... Ну, словом, у мене появилося одночасно декілька великих проєктів. І мене реально дуже сильно ковбасило. Перший проєкт був це запуск самостійний курсу. Другий момент був тим, що ми подалися на грант. До речі, ми ще так і не отримали відповіді по гранту, і там також така досить велика сума була. І я переживала відносно цього. А третій, найважливіший момент був, що до мене звернулися е, ніби продюсер, то, то не продюсер, але людина, яка працює в антитілах, для того, щоб я стала їхнім стилістом, і мене просто заковбасило страшно, типу, настільки, що я захворіла. І мені реально була потрібна якась опора і підтримка, якою Арсен став для мене. Перше, що він мені сказав, я йому сказала, що я ніколи в житті не ходила на, до коуча, так, або до психолога регулярно. Я завжди зверталася виключно за запитом. І він мені сказав, що це тільки оте, що ми будемо хоча б раз на тиждень займатися, але регулярно, дасть мені цю опору, бо я буду знати завжди, що буде та людина, до якої я можу прийти, вигрузити, типу, все, що там мені десь там страшно, бо найбільше мене мучив якраз страх, переживання, і отримати м, оцю підтримку. І насправді він, Арсен стовідсотково став для мене цією підтримкою. Я завжди чекала цієї зустрічі, ми по четвергах зустрічалися, і м, що було, що було для мене дуже цінним, е, я навіть якось Арсену про це сказала, що він став таким адвокатом дьявола.
Клас.
<laughs> Все, що я вважала, що в мені не так, і, та, та, і гризла себе за це.
Можна. Тобі можна.
Арсен мені сказав, що ні, це можна, це взагалі ти так працюєш просто, це твоя методика, так працювати і круто працювати. <laughs> І я йому вірила і продовжувала працювати, і все виходило. Ну, єдине, що ви вже знаєте, що почалося. Не все вдалося, але це також мій досвід, який приведе мене до кращих результатів. Я, я сподіваюся на це, покладаюся на Бога і зараз повністю якось спокійна, навіть в цьому місці. Що ти скажеш?
А в нашій роботі ти би хотіла щось додати або прибрати?
Додати, так, для мене дуже важливо було те, що ми останній раз з тобою говорили. Додати, я би додавала м, короткі тези після зустрічі, м, повідомлення з інструментами, які потрібні.
Угу.
Бо Арсен дає дуже багато інструментів, вони кожен раз відрізняються, тобто це кожен раз щось нове, на що тобі просто треба звернути увагу. Е, і насправді, якщо такий, ну, насичений, насичений потік життя, ти забуваєш, про що ти говорив. А так у тебе після кожної консультації ніби був би цей перелік, і ти просто читаєш, і ти вже згадуєш сенс цього інструменту, та як він накладається на тебе, і на що взагалі варто звернути увагу, щоб ти таки його застосовував.
Тези, угу.
Бо якщо ти забуваєш назву його, то ти вже й застосовувати його не будеш. Мені цього бракувало, але я думаю, що, можливо, і не всім бракувало. Е, ну, мені, мені би хотілося. І ми, в принципі, з Арсеном і домовилися.
У мене є, у мене є прям е, деякі клієнти, які от хочуть такої штуки. Це ти не перша, це прям запит такий.
Угу.
Він не популярний, але є клас людей, які хочуть е, отаку штуку потім перечитувати.
Більше просто
І це. Е, я зазвичай що роблю?
не треба багато писати, суто назви. Для мене назва, бо воно тоді спливає в пам'яті. Ти прочитав назву, і ти вже знаєш сенс її, і знаєш, на що звернути увагу.
Угу.
А прибрати щось хотіла би?
Ну, я думаю, що коли ми повернемося до роботи, то ми будемо так працювати, бо остання наша зустріч завершилась.
Да, я просто, мені треба з-, спочатку самого про це говорити, я собі би записував і в кінці.
Ну, спочатку ти ж не знаєш, що, що як це взагалі буде, що будуть інструменти.
Ну так, так, це ж, це, це всі, всі ми мудрі постфактум такі, знаєш.
Ти... Так, так. Це все треба виводити з практики.
Так, але тепер вже, да.
З практики.
Розвинулись такі о-, обоє. А прибрати щось хотіла би з роботи?
Ні, я не думаю, що щось можна прибрати.
А маєш якісь зараз актуальні запити?
М, Зараз актуальний запит. Ну, для мене зараз запит також, е, просто до життя, та я зрозуміла, що, ну, тобто я взагалі вірю в такий якийсь фатум, в те, що ми, ну, все, що відбувається, воно на краще, тільки треба побачити оце краще.
Угу.
І для мене зараз було важливо залишитись самій, без команди, без шуму. Бо насправді, е, команда це, м, вони як допомагають тобі, так і створюють оцей додатковий шум, який не дає тобі можливості творити.
Угу.
І для мене зараз дуже важливо залишитися в спокої і залишитися з достатньою кількістю часу для себе, щоб взагалі, м, ну, це таке прийняття цього стану зараз відбувається. Я зрозуміла, що мені треба це зробити, але для цього ще повинна бути довіра, типу, щоб ти там, е, таки пішов на дно, щоб відштовхнутися від нього, а не копресався там, знаєш, з усіх сил і, е, робив мільйон справ, які, по суті, не, не є продуктивними.
Угу. Угу.
Ну, от зараз для мене такий знак, що мені треба залишити собі ось цей час, е, для того, щоб, м, попробувати самому, там, по-перше, вести сторінку, щоб повернутися більше до себе, щоб почитати якусь літературу, яка для мене, можливо, буде цікавою. Ну, якось, знаєш, е, м, повернутися до себе.
Чистилище звучить як.
М, ну, може бути, та, бо занадто багато мені було з цього шуму, а, і, і я навіть не знаю, мені, мені все одно прийдеться колись повернутися до роботи в команді, але я, напевно, що сподіваюся, що...
Але якщо ти зможеш зрозуміти, е, до чого ти повертаєшся і оцифрувати це, то тоді ти і вже зможеш сам офер формувати так, що, щоб до тебе приходили твої, і цей шум тобі не був, бо зараз звучить, що він частково був, ну, трохи токсичний для тебе.
Та,
А коли ти...
та занадто багато. Все треба було обговорювати з усіма. Знаєш, наприклад, є куча правників, і це море зустрічей по контенту з одними, по там, два рази на тиждень з цілою командою, далі ми то вирішуємо.
Угу.
То, і тобто всюди, на всіх зустрічах була я, я би не хотіла брати таку велику участь в цьому всьому, але тут питання було якраз у тому, що не було фахівця, який це все організовував. Тобто, якщо би був людина, яка направляє, бо, бо продюсер, то я бачу, що я би хотіла мати такого продюсера, який би брав е, на себе там більшу частину цього інформаційного шуму, щоб я там була включена тільки винятково в ті процеси, в які я змушена бути включена.
Угу. Угу.
І мала можливість займатися більше творчістю, так, і взагалі спостереженням, бо якщо ти виключаєш це спостереження через рутину, то нема руху вперед, це типу таке, ти тільки як в болоті топишся потрішечки, потрішечки йдеш на дно.
Да. Грузнеш, та тягають тебе всі сторони. А що найголовніше ти би для себе, для себе забрала з роботи нашої? Є якісь ключики, які ти прям ніколи не забудеш, і вони тепер з тобою?
М, Перше, м, так, ключик, який ніколи не забуду. Е, перший ключик, ну, от зараз я займаюся, і це для мене важливо, цим знеціненням, так, від, ну, відслідковування в себе в моменті того, що я знецінюю свою працю там на всіх фронтах.
Угу.
І, по суті, я тоді знецінюю і працю інших людей, бо якщо я знецінюю себе, я, відповідно, те ж саме роблю з іншими, що би мені не хотілося ні в якому разі робити. Е, друге, це м, давати собі час, м, коли ти не біжиш, постійно біжиш, а зупиняєшся і дивишся, що ти зробив, та, перевіряєш. Це тебе якось застраховує від, не те, щоб помилок застраховує, але дає тобі можливість якісніше робити роботу і не жити, ну, такому, знаєш, в цьому такому відчутті, що ти біжиш постійно в захльопку десь, що тебе там ще, типу, нарізано справ на день, а ти, типу, біжиш, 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 лиш би, щоб їх доробити.
Угу.
Е, ще, десь зараз мені ще щось було прийшло, але я забула. Зараз я згадаю, то також важливе значення має. Зупинитися. І ще якісь інструменти мені такий класний був давав, десь, і він тільки що ж мені випав з голови. Хоч важливо їх записувати.
Угу.
Ні, не пригадаю.
Щось, щось, щось теж пам'ятаю за емоції, за коли ти відчуваєш дискомфорт.
Якщо пригадаю, зараз Арсен скажу.
Щось таке, що це сигнальна система. Це ми говорили, ще ми домовлятися краще вчилися говорити.
От, е, та, е, згадала, що? Е, згадала про відповідальність, що кожен бере на себе свою долю відповідальності, це також важливо. І коли там навішують на мене багато, що, типу, щоб я окреслювала також свою зону відповідальності. Тобто тут можна багато що накидати, так? Але ми це розкладаємо на категорії, і це от ваша категорія, це ви за це відповідальні, а за це можу бути відповідальна я, так?
Угу.
І там також окреслювати якісь терміни, не заганяти себе, не думати, що я повинна там в один день, типа, зробити неможливе, бо воно, в принципі, неможливо зробити в Загалом, в принципі, для цієї людини, бо там частина її відповідальності, так?
Угу.
Ну, у мене насправді після того і були такі моменти, що м, от моя одна з клієнток, якій я створювала капсулу, написала, що там сережки, які ми замовили на Vestiaire Collective, це вторинний ринок, прийшли їй з неоригінальним камінчиком всередині. Там не повинен бути якийсь дорогоцінний камінь, це була біжутерія, але, ну, і тут питання в тому, що вона звернулася, написала мені після цього, ну, про це там через півроку.
Угу.
І питання могло б бути легко вирішено, якщо б вона вчасно мені сказала, і ми могли б повернути річ, бо там є повернення, тобто нема проблем.
Угу.
А, але, ну, для мене це звучало як якийсь такий, знаєш, камінь в мій огород, але я віддала їй відповідальність тим, що я можу, ну, там взагалі було питання, чи варто там купувати, чи не варто. Ну, я їй зразу озвучила там ціну на сумку Шанель в бутіку там за десять тисяч, так, а на Vestiaire Collective можна купити за таку ціну. Але є певна доля там ймовірності, так, що е, може не до кінця відповідати опису, наприклад. Але в нас завжди є можливість повернути її.
Угу.
Ви вибираєте, тобто це її відповідальність. Я їй даю, типу, посилання на сумку Шанель у бутіку і на Vestiaire Collective, а її питання, типу, вирішити, де вона собі купить, за яку ціну.
Угу.
І що буде далі робити.
Угу.
Ну, так.
Клас.
Типу, не брати на себе все, бо є речі, які не стосуються мене.
Угу. Клас.
Ми це також з тобою пропрацьовували, і це... Я, знаєш, відловлюю це, бо колись я, е, типу, впадала в якийсь такий, ну, у мене таке було враження, що я щось не доробила, що я повинна була це зробити, що це якась претензія до мене, яка мене стосується.
Угу. Що ти за це відповідаєш? Угу.
А наразі, типу, я ловлю себе на тому, що є, та, що претензія вроді би і звучить до мене, так, але я за це не несу відповідальність, і я даю зворотній зв'язок по тому, що і як, і хто несе відповідальність.
Угу. Ти б мене рекомендувала близьким?
Я рекомендувала тебе не тільки близьким, я у себе на сторіночці тебе рекомендувала.
Клас. А...
Мені з тобою комфортно працювати. Чого? По-перше, мені здається, чого, я, я скажу, що чого я б рекомендувала Арсена. Е, ну, по-перше, як на мене, це досить такий глибокий підхід до того, що відбувається. І це людина, яка не вганяє вас в щось таке, що деколи таке буває, що тебе вганяють в щось таке незрозуміле для тебе, що ти не розумієш, що з тим робити, і тебе ще це більше гнітить. Ніби, а навпаки, він виводить тебе на, на розширення норм. Тобто, мені здається, що Арсена робота на розширення норм, і він учить побачити своє життя з іншого боку, з боку того, що е, практично все є нормою, тільки треба вміти цими інструментами вміщати це в соціум.
Клас.
Е, і тоді життя однозначно стає легшим, простішим і таким логічнішим для, для людей, які нас оточують, і для нас. Тому я рекомендувала не тільки близьким, а у себе на сторіночці рекомендувала, що я рідко роблю, в принципі.
Клас. Клас.
<laughs>
Мені дуже приємно.
Я радію, що Арсен мій краянин, що я знайома з його татом.
<laughs> Е, клас, клас. Ну, в мене питання закінчились. Останнє е, таке, е, чи можна публікувати те, про що ми поговорили? Е, запис.
Сто відсотків. Я знала, що це буде.
Клас, клас.
Я бажаю тобі розвитку, бажаю, е, поширення твоєї ідеї, діяльності, та як вона робить світ краще.
Клас.
Тому стовідсотково. <laughs>
<laughs> Дякую тобі дуже за твій час, за твій відгук. Е, от. Ми з тобою на зв'язку, якщо що. От, ти знаєш, що я в тебе є. Так що рухаємося далі. Ти перепочиваєш, а я тут теж зараз буду, знаєш, шуршати, запускати щось своє.
Я перепочиваю, так, але з тим, що, знаєш, я на, на такому фоні шукаю людину, з якою я буду робити запуск. Я сподіваюся, що Іра мені не відмовить, я вже їй натякала про свою <laughs> любов. Можливо, ми знайдемо якийсь формат. Бо це також, знаєш, важливо знайти оцей формат, в якому ви можете працювати разом.
Угу, угу.
У мене ж вже, по суті, є команда, тобто можна якось розвантажувати це. Е, м, ну, дуже люблю її.
Угу.
Е, я думаю, що всі, хто з нею стикався, Ліля є, Ліля мені там компліментики тільки що лиш накидала. Ліля, я дуже дякую тобі. <laughs> Е, і я радію, що нас з'єднує також всіх отака класна людина, як Іра. Люблю.
Клас.
Дуже. Я їй недавно написала, знаєш, що вона людина, яка здатна в пустелі зростити троянди.
Супер. Щось таке є, да. Щось таке є. Добренько, мушу бігти. Ще раз дякую. От.
Угу.
Е, будемо прощатись.
Так, звичайно, па-па. Гарного дня всім.
Е, бажаю тобі знайти, бажаю тобі, не знаю, може Іра все-таки. Знову, бо у вас виходить заробляти, у вас виходить цінність нести. Тому добренько, щасливенько.
Я сподіваюся, та, що ми знайдемо якісь...
Угу.
Па-па.
Па-па.